Чим пропрацювати рози на зиму? Ну, дивіться, тут все набагато простіше. Е, Фосфорно-калійні добрива для того, щоб е, закласти енергію для рослини, е, пройти максимально, поки ще є можливість, е, біопрепаратами з з більшими дозами, максимально захистити те все, що зараз е, ну, росте, максимально е, відпрацювати по шкідникам обов'язково і фосфорно-калійними добривами. В принципі, все. Якщо є бажання, якщо є можливість, я б, наприклад, ще б е, я посіяв би в міжряді зараз, якщо це теплиця і ґрунт, я посіяв би якусь е, сидерат якийсь, а і не просто якийсь сидерат. Я посіяв би, наприклад, ту саму гірчицю, для того, щоб вона просто підросла е, за цих, ну, місяць-півтора, вона дасть свою зелену масу, е, або, наприклад, е, льон. Тому що льон також виділяє, льон як сидерат, він також виділяє в ґрунт е, інсектицидні властивості його льона, він виділяє танін. Є такий, зараз я навіть скажу точно, це називається танін. Да, він відлякує е, не тільки колорадського жука, а ще й кореневі виділення мають інсектицидні властивості. Тому це також дуже добре було би. Тому, тому, тому. Плюс е, він як сидерат, він спрацює на е, покращення ґрунту, на захист від тих самих же ж е, е, патогенних мікроорганізмів і, і так далі. І це не тільки стосується е, ну, льону, просто як, як приклад для, для льону. Тому це є. Добрива фосфорно-калійні, е, захист е, провести, ну, превентивний від шкідників, вивести їх максимально просто і, і чекати нових красивих, ну, також е, хвороби також профілактично пройтись. І чекати на новий врожай гарних, е, достойних, е, красивих королев квітів, рози. Да? І вперед, вперед. І, і обов'язково не забувати про те, що є добрива Leda, які роблять ваші квіти ще гарнішими, чим вони є насправді.